Зайка, сфоткай мене, будь ласка. Сонце, в мене ноги нормально. Ноги довгі. Зай, присядь, зайка, присядь.
Да. Ага.
Сонце, отам ляж, знизу візьми цей кадр.
Угу.
Нижче.
Угу.
Андрій, ну ти дивись, щоб там тіні були нормальні.
Ага. Ага. Клас. Клас. Вообще, ну ти вище.
Ну, давай. Я ж тут отак от сяду і так ногу закину, добре?
Ага. Ага. Клас. Вообще клас.
Ну що, є якісь кадри?
Да.
Зайка, зараз я така мокра, вилажу з басейну і з мене ця вода капає, добре?
Ага.
Давай. Давай.
Давай.
Знімай. Там сядь, ляж там, ляж там.
Знімай. Ага.
Знизу ляж.
Поняв.
Давай.
Лягаю.
Три, чотири, два. Але такі каплі мають капати, ти маєш зловити цей кадр.
Ага. Ага.
Давай, три, чотири.
Ага, я поняв. Ага. Вау. Ага, круто дуже. Вау. І реально всі тепер сусіди, подружки, всі будуть завідувати. Дуже класні кадри.
Є кадр?
Да.
Давай ще раз. Три, чотири.
Давай. Ага. Ага. Клас. Клас, вообще супер. Ти така мокра.
Ну все, нарешті буде нова. Блін, вже волосся намочила. Пішла на басейні, намочила волосся. Як так?
Блін, Зай, як ти так? Я не шарю, блін.
Я не знаю.
Що тебе, де ж тебе ще сфоткати? Ти тільки скажи.
Зараз, зайка, ще останній кадр.
Ти тільки скажи, я буду фоткати сьогодні цілий день.
Там за мною. Я бачила там гарне дерево.
Я спеціально сюди прийшов не відпочивати, а фоткати тебе. Давай, я готовий. Давай.
Зайка, а зараз я так біжу, а ти таким slow motion ом мене отак знімай. Я біжу, добре?
Ага. Ага.
Давай, три, чотири, давай.
Давай. Давай. Вау, як класно. Ти так класно бігаєш. Зайка, так.
Ну що, ти зловив цей кадр?
Да, я зловив.
Щоб я була в польоті, щоб волосся вітер роздував.
Да, і волосся на вітру так розвивається, да.
Давай ще раз.
Да.
Давай, три, чотири.
Давай, давай. Вау. Оце клас. Оце клас. Отак нижче, да, ти любиш? Я нижче знімаю. Чи ж, зай, ну наглянь, я класно сфоткав.
Чуєш, ти що, прикалуєшся?
Що? Я старався.
Ти що, серйозно, Андрій?
Я старався.
От я тут півгодини, оце я вдома 2 години збиралася, я тут зараз бігаю годину, і ти мені ногу тут відрізав на ці. Боже, я не знаю, як я маю себе зараз Андрій, а чого тут так неба багато на цій фотографії? Ну ти мене не любиш просто. Якби ти любив мене, ти би старався.
Я тебе люблю.